Так, мої вітання, панство. Звуть мене Олександра. Хочу запропонувати вам подивитися, розібрати ситуацію з Енгельсом, з цими вибухами, вже котрий раз. Да? Я розумію, що е, зрив планів е, з приводу масованого обстрілу України, да, відбувся, ну, з тим, що там вибухи сталися. Єдине, що мене цікавить, е, чому, е, де, де їх П В О, да, оте хвалене, що вони там розповідають, що е, ну, в нас П В О, ми захищені, а тут вже другий раз, і так, знаєте, ну, хм. І ще питання. Значить, вони ну, пересунули, да, ті літаки, вони перелетіли, скажімо, на інший аеродром, але не всі. Є ті, що залишилися. А залишилося чому? Тому що не вміють літати, чи щось <laughs> з тими літаками щось не те. Ну, тобто, знаєте, от просто питання. А, і момент ще з цим масованим в плані кораблів. Знаєте, що вже кілька днів е- Нептун на нашій стороні, да? Шторм там на морі, нехай невеличкий, але все ж таки, от, немає в них змоги вивести ці кораблі, які, ну, носії ракет. Ну, в цілому. Значить, давайте спочатку з цим, з вибухами. От момент, е, вплив на масований, да, чого тепер чекати? Що зміниться е, в плані обстрілів от, під Новий рік, да, чи збережеться загроза? Тому що, ну, ми ж з вами розуміли, у нас були розклади, що є велика загроза великого обстрілу. Давайте подивимося, чого чекати Україні найближчим часом, да, в плані масованих обстрілів, чи будуть вони, чи є загроза. Чого чекати Україні в плані масованих обстрілів? Хм. Знаєте, Україна вплинула на ситуацію в плані... Ой, і не видно вам знову, я перепрошую, друзі, так трошки нахилю. Да? Так, хоч, хоч щось буде видно. Імператриця, зірка і сила. Знаєте, от вплив України, момент е, тримаємо під контролем. Да? Ну, карти, карти гарні. Тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть. Чи є загроза масованого обстрілу на свята новорічні? Давайте так. Загроза масованого обстрілу на новорічні свята.
Друзі, е, п'ятірка чаш, четвірка жезлів і шестірка мечів. Тобто, дійсно, момент втрат, ну, типу, що, знаєте, нема чим. Що це все для Росії, а для України? Так. Ну, для Росії це карта, дивіться. Ну, не втримали, да? Дивіться, які карти. Не втримали е, свої позиції, не вийшло зберегти, тобто, ну, да? А для України це можливість, можливість вплинути, зберегти своє, да? Зберегти своє. Зараз давайте я візьму іншу колоду, таку, на якій ми дивимося з вами загрози. І подивимося на ній. Зараз, друзі, хвилиночку. Ага. І давайте глянемо на цій колоді. Так. Чи є загроза? Чи зберігається загроза на новорічні свята в плані масованого обстрілу України? Чи зберігається загроза? Друзі, я боюсь наврочити, ну, я дійсно розумію, що давайте так, чи є загроза в цілому? Так, загроза в цілому є. Ну, серйозно, друзі, загроза є. Причому от по цим картам ми, е, знаєте як, е, ну, от ці карти якраз загрозу і показують, коли, ну, я такі розклади роблю, да? Тут момент дронів. От тут дрони, є загроза. Ну, реально, шахіди – це єдине, що в них так от по великому рахунку залишилось, ну ще кораблі. От на новорічні свята, дивіться, тут просто знаєте, який момент стоїть, що треба чекати, о, о, треба почекати, поки вони м, ем, відновляться. Момент відновлення, поки переміщення, поки знайдуть що, поки знайдуть, знаєте, тобто от момент відновлення, треба почекати. А взагалі загроза масованих, да, вона зберігається. Тут, ну, я не говорю, що прям все.
Ще, ще, ще щось буде. Ну, хочеться дуже, знаєте, щоб... Так, мене сьогодні, я <laughs> перепрошую. Ем, хочеться дуже, щоб ем, новорічні свята в нас пройдуть. Давайте так і спитаємо, а як пройдуть новорічні свята в Україні? От ще таке питання. Ну, дай Боже, Боже. Як пройдуть новорічні свята в плані загроз, да? От для людей, як вони пройдуть в плані, а, от, як вони пройдуть в Україні в плані загроз? Новорічні свята, як пройдуть в Україні? Правосуддя. Ну, друзі, знаєте, я вам так скажу, що загроза зберігається. Загроза зберігається. Знаєте, може, це буде не такий масований, як вони собі планували, але ем, що це по Верховній? Таке відчуття, що вони, знаєте, як будуть шукати ще якісь шляхи, ще якісь можливості, щоб от наробити, наробити нам якоїсь не, чогось негарного. Загроза для українців на новорічні свята. Все рівно ще є, друзі. Все рівно ще щось буде. Ну, будьте обережні, я вас прошу. Я не говорю, що прям от такі масовані, як от було на тому розкладі, але все рівно загроза зберігається. Да? В них може там, знаєте як, і е, що, чогось вони, ну, лишились, да? Чогось, е, щось втратили, але ж, дивіться, щось вони втратили, але ще ж трошки залишилось. Тому загроза для населення, там, де багато людей, от в плані свята, в плані, вона ще зберігається. Тому я дуже вас прошу не ігнорувати все ж таки повітряні і намагатися, ну, не відвідувати людні якісь заходи. Давайте трошки, ще трошки почекаємо. Да, це скоро, бачите, карта помірності, що щось буде змінюватися, скоро, ну, будемо сподіватися на краще. І ще, знаєте, хочу питання таке задати. Взагалі, оці вибухи, оці вибухи в Енгельсі, вони щось змінюють?
Прям так, ну, кардинально, да? Чи це все можна відновити? Оці вибухи в Енгельсі. Дивіться, чи щось вони змінюють? Да. Вони, знаєте, от кінець. Кінець планам. Щось вони закінчили. Щось вони закінчили. Питаю, що закінчили? Ну, от по е, тузу це оце такі якраз ракети, да? От ракети. Башня, зірв, зірв, кажу, <laughs> Зірв, зірвані плани. Зірвані, зірвані плани, господи, вже не можна ввечері розклад робити. Да, це, звісно, дуже тішить. Дуже тішить. Ще щось хотіла спитати, друзі, зараз хвилиночку. Що там з П В О взагалі? Карта п'ятірка пентаклів, це, знаєте, коли, ну, нема. Зараз я хочу сама дістати карти, що з П В О на Росії. Що ж вони так там взагалі, напевно, да, така печаль-печаль. П В О на Росії. Угу. Для, е, по карті місяць, це, знаєте, як для этого, ну, для, для вигляда, для вигляда воно є взагалі це П В О. Важко протистояти, друзі, важко протистояти, десятка цих, господи, жезлів, сила, да, по башні. Ну, ну яке тут П В О? Яке тут П В О? А тут семірка пентаклів, тут пентаклів. Ну, це, знаєте, так. Щось десь стоїть, але по семірці пентаклів сказати, що працювало, ну, це стоїть. Добре. Це на, на, на замітку. Так, і ще, знаєте, Було у вас питання, ось буквально тільки в коментарях. Давайте одразу і розглянемо це питання з приводу карти Буданова про а, розподіл Ерефії. Чи ця карта має місце бути? Зараз, друзі, давайте я хочу цю взяти. Так я її люблю, прям не можу від неї відірватися. Давайте подивимося, чи має місце така карта про розпад Ерефії. Чи справдиться вона? Ну, нехай там не на сто відсотків, да? А от чи карта башня про розпад Ерефії. Ну, чому ні? Звісно, все буде прям і на дні колоди туз мечів. Ну, це, знаєте, роз, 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 розділення. Розпадеться країна. Да, роздадуть по шматкам. <laughs> Гарний розклад. Дякую за такі питання, друзі. Якщо вони у вас ще є, ви мені пишіть, бо дивіться, чи буде розпад. Да, роздадуть по шматкам, так що нічого не залишиться. Не буде, знаєте як, от, е, я не говорю, що це там завтра, через місяць, там, через рік. Ну, в будь-якому випадку, скільки б це не зайняло часу, а, країна буде розділена. Тобто от такого, такої держави, як вона була там раніше, ну, такого вже не буде. Не буде. А ще колись у мене було питання, ні, не у мене, у вас було питання з приводу кордонів України на чотирнадцятий рік. Гарні кордони були в Україні в чотирнадцятому році. Розклад у мене був з приводу нових кордонів, якщо пам'ятаєте. І ці кордони були, знаєте, от на момент, ну, закінчення війни, скажімо, да, от таких бойових дій. Тому, ну, карти говорили про те, що буде декілька етапів закінчення. Да? Тобто спочатку ми, ми спочатку закінчуються, ну, бойові дії, такі, да, ну, активні бойові, і потім йде момент повернення домовленості, повернення своїх земель. А давайте глянемо кордони України. Чи взагалі можливо таке, що повернуться кордони України дві тисячі чотирнадцятого року? Ну, глянемо. Ну, от колись, чи можливо таке?
Раз уж ми про кордони України на чотирнадцятий рік. Ну, е, я вам так скажу, десятка м, кубків, те, що ми своє візьмемо, це точно. Знаєте, шестірка кубків, ми своє повернемо так точно. Чи, чи це буде на, на чотирнадцятий рік? Ну, те, що ми своє повернемо, то це вже точно, друзі. Знаєте, ну, гарні карти. Так, і ще було в мене питання. Я вже, ага, дивлюсь на час, просто щоб не сильно довго. І ще одне питання. Зараз давайте подивимося. Зараз згадаю, яке. А, а, з приводу ООН. З приводу Росії і ООН. А, був момент, да, що Україна буде ініціювати, або вже це зробила, щоб Росію вигнали з ООН. Чи збудеться це, чи ні, чи виженуть Росію з ООН. Чи виженуть Росію з ООН? Ну, вони будуть намагатися це зробити. Сказати, що це недовгий процес, не довгий, я перепрошую, не швидкий процес по сімірці пентаклів. Вони будуть намагатися, да. Королева мечів, то знаєте як, вони будуть про це говорити, можливо, навіть якісь там документи будуть готувати, можливо, їм якусь там погрозу або якісь умови самій Росії поставлять. Але знаєте, от на дні колоди стоїть п'ятірка мечів, карта про те, що, знаєте як, от все рівно якась хитрість, от все рівно, от вони хоч і м- під, під ООН, але вони стоять, знаєте? Чи буде Росія в ООН?
Що це для Росії? Що це для ООН? Зараз я розкажу, друзі. Ну, дивіться. Значить, чи буде Росія в ООН? Показую, які випали карти. Виходить карка, кар, карка, кажу, картка десятка кубків. Да? Ну, це коли радість, коли все добре, коли всі, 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 всі разом. Через що десятка кубків? Через, е, через е, гроші, через те, що вони перестануть, вони будуть е, шантажувати грошима, скажімо, да? І через гроші, дивіться, четвірка, вони можуть там залишитися через гроші. Що це, що це для Росії? Момент вплинути, момент зберегти своє місце там. А що це для ООН? Привід е, змиритися. Четвірка кубків. Це коли ти, ну, сильно і не впливаєш. Чи будуть якісь е, зміни взагалі? Не знаю. Будемо дивитись, тому що якось, ну я ж кажу, що щось будуть, ну, бодатися, бодатися вони будуть, але ці такі хитрі, що, знаєте, от грошима можуть щось і вирішити. Так що, друзі, ось так. Так, і ще питання <laughs> крайнє вже на сьогодні, на цей розклад вже крайнє, з приводу тих е, перстнів. От мені ще так цікаво подивитися, оці е, обміни обручками, це взагалі е, <laughs> сміх, просто сміх і гріх. Це взагалі про що? Оцей обмін був, не обмін, да, а подарунок такий. Оці персні. Про що це взагалі? На що це? Що він хотів цим показати? Це що, що він хотів цими перснями показати? Повпливати. Що хотів показати? Хто в домі хазяїн хотів показати, знаєте? Карта імператриці хотів показати, що от я тут головний, я тут командую, хотів повпливати, знаєте, по п'ятірці мечів. Це, ну, така е, брудна гра, тут більше як, ну, і заляка, залякати можна, знаєте, як і обманути можна. Тобто, ну, подивись, подивлюся, що буде, а як буде. Королева кубків перша. Тобто тут така, знаєте, собі маніпуляція. А що ці персні взагалі з собою несуть?
Яка в них задумка? Давайте зберемо, швиденько подивимося, яка задумка у цих перснів, що вони з собою несуть, ці персні. Жезлова королева. Хм. Жезлова королева може щось там наколдувати. Чи є якісь там шаманські штучки? Да, щось є. Вплив якийсь є, причому виходить карта Верховної Жриці, карта смерті стоїть, двійка, двійка мечів, те, від чого, знаєте, <laughs> не можна відмовитися. Щось таке є. А що він тепер буде? Ну, що вони означають, ці персні? Що, що це означає? Башня. Ну, це просто. Це, а ну щас, це для нього що? Це знаєте як? От людина наскільки, наскільки взагалі розуміє, що вона втрачає владу, от просто, що вона намагається, знаєте, це ситуація, от як е, хапається за соломинку. Тобто, ну, він просто по повішеному, да? Це коли, ну, більше нема чим, людина просто таке щось. Що це означає? Це означає, що він не може втримати владу. Він бачить, що вплив, його вплив, ось я докладаю до башні, да, це четвірка а, пентаклів, да, і імператор. Боже, я вже заговорююсь. Тобто він не може, не може втримати свій вплив як імператора, це по башні. І це, знаєте, як, ну важко йому. І оце була просто крайня міра, крайня міра, він вирішив нестандартно підійти до цього питання. Що по смерті цим людям, чи щось загрожує. Тут щось може бути, на якесь чаклунство може бути і по верховній жриці, і по дамі ем, жезлів може. Чи є якась загроза для цих людей? Загроза для цих людей.
Ну, я би не сказала, що це якось, знаєте, це якось вплине на здоров'я. Ні, я би не сказала, щоб тут прямо якось так. Ну, знаєте, ну, я, я сумніваюся, що вони <laughs> будуть це носити. От, і мені здається, що і Лукашенко це вдягнув його тільки заради там якогось піару, щось там показати, бо, ну, в них там свої, свої окремі стосунки. От, а так, в принципі, ну, дитячий сад, це до, до такого вдатися, що просто хто тебе надоумив, я, <laughs> я не знаю. Ну, це, ну, от реально, ну, дивіться, картка, це, знаєте, просто, ну, а як ще вплинути? Ну, вже ж нічого не виходить. Ну, я ж вже якось намагаюся вплинути, намагаюся вплинути, а мене, а мене ніхто не слухає, ніхто, ніхто нічого не хоче. Це в них там щось всередині якась. Ну, добре, друзі. Хай, хай, хай буде. Ті персні. Сміх та й годі. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваші питання, за ваші коментарі. Якщо є ще якісь цікаві теми, будь ласка, задавайте. Будемо або бліц будемо робити, да, або ну, в такому форматі будемо відповідати. Будемо розклади, я маю на увазі, буду робити. Дякую за підписки, за перегляди, за добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.